Вітаю вас, шановні, ми в ефірі. З вами Геннадій Виноградов, це програма «Право на правду». Прямо зараз будемо говорити про ситуацію на фронті та навколо. З нами вже на зв'язку пан Олександр Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, ми раді вас бачити, бо новини з Одеси були такі собі. Не знаю, <laughs> я думав, що може сьогодні не побачимося, але дуже раді, що ви з нами. Пане Олександре, давайте поговоримо, ну, по-перше, про таку собі новину. Китайська повітряна куля. Ну, слухайте, ну просто, ну, як мінімум, цікаво. Як максимум, Пентагон заявив, що все ж таки Китай збирав якісь там розвідні дані. Тому цікаво, що, на вашу думку, що це таке, що це за історія з китайською розвідкою? Це вони так тролять їх, чи, чи дійсно якийсь випадок і збіг?
Та ні, насправді, якщо розглядати цю ситуацію безпосередньо, то вона більш схожа на розвідку, повноцінну розвідку, яку здійснював Китай на висотах.
О.
Ну, я не знаю, це висота, вона, вона доступна для винищувачів США, чому саме на такій висоті? Важко прогнозувати. Мабуть, саме Пекін, він намагався якось перевірити не тільки протиповітряну оборону США, ми розуміємо, що вона працює дуже ефективно, він намагався якось перевірити саму реакцію США, бо ми знаємо, наскільки зараз загострена ситуація між Пекіном та Вашингтоном. І е, особливо, якщо ми кажемо про Тайвань, і, мабуть, це була така собі відповідь на Тайвань, е, але то, що е, цей об'єкт, він збирав розвідувальну інформацію щодо ситуації в США, так, дійсно, я більш ніж впевнений, що це саме і відбувалося. І дії Вашингтону, вони були спрямовані на те, щоб, ну, по-перше, вивести е, цей об'єкт за е, межі е, саме е, материкової частини США, а потім знищити вже в безпечній зоні над е, океаном.
Угу. Угу. Ну, цікаво, бо до цього бачив новину таку, що США вже майже е, готуються до війни. Готуються до війни з Китаєм, щось таке собі.
Ну, поки що зарано про це казати.
Ну, так собі. Така історія, вважаючи те, що це обидві ядерні країни, то така собі. <laughs> Я не з посмішкою зустрічаю такі новини. Слухайте, а як вам от новини про передачу е, залізного купола від Ізраїлю? Я пам'ятаю, що Ізраїль е, найближчим часом планує взагалі ре- реструктуризацію і модернізацію свого залізного купола з ракет на лазер, на лазерну зброю. Для чого вони, я пам'ятаю, не читав, вони ем, писали, що це здешевшує збиття кожної ракети, яке, яке є, якщо перераховувати ось там на, на витрату енергії, на це м, таке інше. Тому, не знаю, може, м, і якраз і через це пішли, пішли балачки такі про, чи це також якийсь тролінг і, і ПСО з бо- з боку, я не знаю, з боку Ізраїлю.
Ну, для початку треба е, лазерну зброю випробувати, е, саме прийняти на озброєння, а після цього вже казати про те, що її можна використовувати. На сьогодні uh-huh.
Угу.
я не можу казати про те, що вони знаходяться на а, стадії саме прийняття на озброєння а, таких комплексів у о, промислово а, серійних а, якихось об'ємах. А на сьогодні ми можемо казати тільки про те, що так, їх, в них є достатня кількість залізного куполу, яка може відповідати на загрози з боку о, терористичні загрози з боку різного, різних радикалів. Все. А, отже, якщо ми кажемо про передачу залізного куполу якоїсь іншій країні, наприклад, Україні, то тут також треба розуміти, що це комплекси малого радіусу дії.
Угу.
Вони а, дуже важко інтегруються в чужорідні системи.
Мгм.
А в нас система, як ми пам'ятаємо, майже повністю малого радіусу дії ешелону, вона радянська.
Мгм.
І саме поєднання, інтеграція цих двох систем буде великою проблемою. Якщо ми навіть отримаємо цей комплекс, то я не впевнений, що ми зможемо реалізувати його інтеграцію в нашу систему найближче, ну, скажімо так, декілька місяців, а мабуть, і навіть більше.
Мгм.
Тому що США, наприклад, не змогли повноцінно, ефективно інтегрувати залізний купол саме в свою протиракетну оборону.
М.
І зараз вони використовують його виключно як е, окремий сектор. Е, Тому у мене такі досить скептичні погляди щодо використання залізного куполу в Україні взагалі.
Мгм. Мгм. Ну, також дійсно складне питання. Я також, коли я розмірковував, м, думаю, ну, а як це, бо дійсно читав, що Сполучені Штати Америки також цього ще не зробили. Думаю, ну ми що, ем, попереду всіх, ну будемо чекати на це. Слухайте, а як вам оця новина «Нафталі врятував Зеленського»? Що це, звідки?
<laughs>
Звідки, звідки більше? Ну, <laughs> я чогось такого, я чогось такого чекав, чекав, яке б ближче було б до перемоги. Я думаю, що новина була б така, що м, е, перемогли завдяки Нафталі. А ну, а тут зараз тільки поки врятували Зеленського. Що це таке? Розповідь.
Хвилиночку, не поспішайте, у нас перемога ще попереду. Ось коли ми повернемо наші кордони згідно з кордонами тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ось тоді і буде, що а це хто, хто нам допоміг? Ну хто, хто? Нафіг?
Угу.
Це зробив нафіг. А щодо цих заяв, ну, на мій погляд, Ой. Ну, на мій погляд, це все ж таки, скажімо так, кооперація саме Нафталі Беннета з російською пропагандою, тому що фактично кожна його остання заява, воно чомусь, вона саме лунає як російська пропаганда. А хто заважає мирним перемовинам з Росією? Захід. Ось цей злий, злий, цей підступний Захід. А у Нафталі Беннета було сімнадцять сценаріїв мирних переговорів. А, у мене виникає питання, а у якому з цих сценаріїв було, наприклад, ем, саме сценарій, коли Росія залишає територію України взагалі цілком та повністю, повертає кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україні, як вимагає Київ офіційний, і е, виплачує репарації.
Ой-ой-ой.
Був такий сценарій? Щось мені здається, ні. Були сценарії, які були якраз, які б е, повністю влаштовували б саму е, Росію, але не Україну. А потім е, Нафталі поговорив з Путіним, Путін його запевнив у тому, що Зеленському нічого не загрожує. Окей, добре, багато хто говорив з Путіним, багато на які теми, але ми знаємо, що Путін – це ще те брехло, е, мабуть, найвідоміше у світі.
Мгм.
Жодна його фраза, жодне його слово – це брехня.
Мгм.
Отже, виникає питання. За остан... за дві тисячі двадцять другий рік багато було повідомлень про підготовку вбивства Зеленського протягом дві тисячі двадцять другого року.
Мгм. Так, так, так.
У мене виникає питання, ми повинні довіряти нафіку Беннету, або ми все ж таки можемо довіряти нашим офіційним
А тут давайте, пане Олександре, я, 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 сто процентів. Сто процентів. Я тут хотів підкреслити, пане Олександре, що дійсно, там таку <laughs> заяву він зробив, що я поспілкувався з Путіним і запитав, чи буде він вбивати Зеленського.
структурам?
Путін йому відповів, ні, не буду, я подзвонив Зелен-, Зеленському, і він одразу вийшов до людей зі свого бункеру. Слухайте, ну і, і, і у той час дійсно, от те, про що ви казали, що ми та знаємо, що були і замахи. Тобто і не один, і не один, і спроби, і, і, так, і така вирогідність ще залишається. Тобто воно не корелює зовсім ніяк. Немає кореляції ось з, з цими словами, я не знаю. Ми, ми дійсно розуміємо, що...
Проте, а, проте нафіг герой. Ну нафіг же герой.
Ну, так.
А, а ось цей підступний Захід, він не дозволяє нафіку реалізувати мирні переговори. До речі, це також дуже цікавий момент.
Ой-ой-ой.
А якщо нафіг такий герой, то виникає питання, якщо Захід зміг його е, зупинити з його миротворчою місією, то, мабуть, цей герой ж таки аморфний.
Та нікчемний, якщо його можна так зупинити легко.
Ну, мені з-
Знаєте, він зараз намагається відпрацьовувати е, свій шекель е, нафтогазовий від Росії, але е, відпрацьовуючи цей шекель, він, він, мабуть, не розуміє, що він себе, себе демонструє як, ну, м'яко кажучи, як такий посередній поц, але не більш того.
Мгм. Мгм. Мені здається, що найближчим часом його буде відпрацьовувати Моссад. Я не здивуюся, якщо дійсно знайдуться якісь схеми, якісь, якась корупція, якісь гроші і таке інше. Ну, зовсім не здивуюся. Слухайте, ну, Абрамси, наступна історія, про яку от зараз кажуть, це із категорії зрада-зрада, зрада-зрада. Слухайте, отака собі новина, що Абрамси будуть тільки через рік, бо їх почнуть тільки виробляти. От я вчора тільки читав, що от тільки почнуть виробляти без збіднілого, збіднілого урану на броні. На броні. Що тут, поясніть трохи за ці Абрамси? Зрада-зрада чи ні?
Е, я не виключаю, що саме так буде відбуватися. Е, тому що, е, хоча є різні модифікації Абрамсів, але саме ті, які будуть постачатися в Україні, кажуть, що нібито це саме із е, останньої модифікації, найбільш сучасної, але без секретних технологій. Отже, ми будемо отримувати сучасні танки без секретних технологій, але тих технологій, які використовуються при їх будівництві, достатньо, щоб вони, ну, скажімо так, на два-три покоління вони вже випереджали російські, ну, можемо вважати, що радянські.
Угу. Угу.
А з іншого боку, а, Україна ж буде отримувати не тільки Абрамс, ну, ми будемо отримувати, наприклад, Леопард два, Челенджер два.
Угу. Челенджер.
І, до речі, дуже цікаве інше. Екіпажі вже проходять підготовку на, на ці танки.
Угу.
Ось який цікавий момент. Екіпажі на Челенджер два відправились до Великої Британії, знаючи, що ми отримаємо Челенджер два. Екіпажі на Леопард два почали свої тренування е, до того, як Німеччина погодила передачу цих танків іншими країнами Україні.
Угу.
Але вони відправились вже на підготовку, а потім через декілька днів ми дізналися, що так, все ж таки Берлін, він дав свою згоду. А, отже, ну, мабуть, інформація до нас, а, як, яку ми отримаємо, яка до нас доходить, вона, ну, не зовсім своєчасна.
Угу.
І зараз ми бачимо, що в США відправилась велика група екіпажів Збройних сил України, які будуть проходити підготовку для керування Абрамсом.
Угу.
Ну, добре, мабуть, через рік ми їх отримаємо. Але підготовка це десь місяць, два місяці.
Отже, через два місяці ми можемо також їх отримати, хто знає. Отже, є завжди таємна складова.
Цікаво. Цікаво.
Але є ще, ще один дуже цікавий аспект. Ми поки що досить, ну, довгий час е, нічого не чули про Леклерки.
Угу.
Я не здивуюсь, якщо через тиждень або через е, якийсь інший час е, екіпажі е, Зе Се У будуть відправлені до Франції для проходження навчань саме на Леклерках, ну так, про всяк випадок. А потім ми дізнаємося, що у нас ще й будуть і Леклерки.
Угу. Угу.
Таким чином ми отримуємо позиції по ротам, батальйонам та навіть полкам і бригадам різних модифікацій танків, та навіть якщо ми Абрамси отримаємо тільки через рік, ну наприкінці двадцять третього, наприклад, то ми до того отримаємо Челенджери, Леопарди, хто знає, мабуть, навіть Леклерки, а мабуть і скоріш Абрамси, ніж Леклерки.
Угу. Ну, і я так розумію, так чи інакше, через рік нам м, зброя не буде заважати. Не буде заважати, бо ми всі зрозуміли, як це приблизно буде відбуватися. Отут навіть давайте, я не знаю, ну от я так дивлюся на цю історію, і от, і така інформація була, що десь навчання на, на цих нових танках буде займати п'ять-шість тижнів. От прямо от сьогодні, от, от прямо зараз от почали, і десь п'ять-шість, п'ять-шість тижнів. У той час, ну, да, Пентагон підтвердив, підтвердив передачу цих керованих бомб. Ну і я розумію, що ось вона картина на п'ять-шість тижнів. Ми маємо, йде підготовка, і йде відпрацювання. Йде відпра... Я пам'ятаєте, у той період, коли там було двадцять, двадцять п'ять, сорок тих складів, коли от прям два чи майже місяць от їх утюжили, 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 і потім вони почали відступати, почалися дії. Тобто, я розумію, от такий період почався.
Ну, можемо і так сказати, треба дочекатися зараз їх цього наступу анонсованого, про який всі дуже багато говорять. Чому саме цього? А тому що наступ, він потребує великої кількості ресурсів. У російських окупантів на сьогодні цього ресурсу не вистачає для повноцінного повномасштабного наступу по всьому фронту. Вони можуть а, цей м, наступ реалізовувати десь по окремим напрямкам. Ну, наприклад, там Донецька область, як ми розуміємо, Луганщина та Запорізька область, це буде дуже сумнівний, дуже сумнівний ефект у цього наступу. Але під час наступу цей ресурс він витрачає. І коли його витрачено, коли його нивельовано, розпочинається що? А розпочинається контрнаступ з оборони в наступальні дії, особливо коли в тебе є ресурс. А якщо ми зараз дивимося, у нас що за вікном? Що шосте лютого? А росіяни намагаються здійснити свої наступальні дії. Чому? Тому що вони розуміють, що коли Україна отримує достатню кількість техніки, особливо танки, та не тільки танки, в них вже повторити ось такий наступ, ну, не буде можливості.
Угу.
Вони не зможуть цього зробити.
І тому вони е, намагаються якось прискорити ці події, не розуміючи, що прискорюючи ці події, вони значно зменшують свій ресурс та свої можливості вже в обороні. А коли зменшуються можливості в обороні, то контрнаступальні дії ворога, тобто Збройних сил України у такому випадку, вони більш ефективні. Ми будемо мати свіжу, сучасну, нову техніку, повноцінні штатно укомплектовані батальйонно-тактичні групи, до того ж штурмового призначення на той час, коли російські війська вже будуть виснажені. Ну, як вони будуть тримати оборону?
Угу.
На мій погляд, відповідь е, може бути виключно одна. Ніяк.
Ну, так, народна війна і вся ця історія, Сталінград, <laughs> ну, вся, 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 вся ця іс- істо- історія, яку вони люблять, я не знаю, ну, всіх демонів, які є, є, вони будуть витягувати так чи інакше. Це така їхня м, тактика, стратегія. Слухайте, м, а от стосовно, цікаво, ця новина стосовно штурмових груп, які будуть, от, форм, почали формуватися. Ось, е, що думаєте з цього приводу? Це наша ініціатива. Що думаєте, ефективність цієї ініціативи, яка може бути?
Ефективність є, бо це поєднання, комбіноване поєднання як штурмових можливостей легких штурмових груп, так і поліцейські функції.
Мгм.
Ти звільняєш територію за рахунок своєї групи, за рахунок дій своєї групи, а окрім цього, ти ще можеш здійснювати поліцейську функцію у звільненому місцевості, у звільненому населеному пункті і так далі. А, тому, на мій погляд, все ж таки це досить цікава ідея, вона може бути ефективно використана. А, головне, а, саме в комбінації з якимись силами та засобами. А так, то мені воно подобається, насправді так.
Мгм. Ну, дійсно, побачимо. Кажуть, що це такий аналог Азову може бути, і там, ну, і взагалі більш мотивовані люди, які дійсно, с- м, дійсно самі йдуть, бо зараз бачимо, є там чи так чи інакше завжди, ну, взагалі ця проблема з мобілізацією, там, ну, будемо... е, е,
Ну, це так, це я завжди казав, знаєте, ось це я фактично з чотирнадцятого року казав, що а, коли розпочалась гібридна війна проти України, багато хто казав, о, ось ці ось зрадники, які сидять в Верховній Раді, там це партія регіонів, потім опозиційний блок, потім це О П З Ж, чи от це ось ця вся шушера, ось ці всі Мураєвські і прочі.
Мгм, мгм.
А, а, казали, що о, треба їх зібрати та відправити на фронт. У мене завжди виникало питання, навіщо?
Мгм.
Навіщо? Якщо ці люди, вони перші будуть здавати геолокацію, координати і все таке інше.
Мгм. Так.
Навіщо зрадники відправляти на лінію боєзіткнення, щоб дійсно захисників а, підставляти таким чином?
Це вз- так.
Та ні.
Це по-перше.
А, тому, тому фактично той, хто не хоче, той буде переодягатися в платічко та тікати до Молдови або ще кудись, до Угорщини чи в іншому напрямку, вони будуть тікати.
Угу. Угу.
А той, хто хоче е, захищати, він прийде, е, він стане частиною е, територіальної оборони, він буде е, одним з добровольців, він знайде собі місце.
Угу.
Навіть якщо не буде потреби його кваліфікації, тому що, ну, це правда, не всі е, військові кваліфікації, які є доброво... ну, хто добровольцем йде, вони зараз е, мають потребу. Зараз е, все ж таки потреба більш вузькоспеціалізованих кваліфікацій.
Угу.
Але якщо вони є, то вони будуть е, так чи інакше е, захищати країну мотивовано. А якщо набираються ті, хто тікають там та ладні навіть змінити стать, стати, стати жінкою, а не чоловіком, ну, яка від них користь? Це фактично вже никчемний ресурс, його не треба використовувати та гнати, бо він буде або полоненим, якого треба буде потім ще обмінювати, або він буде зрадником, який буде злівати геолокацію та координати.
Угу.
Навіщо це треба?
То побільше ще, або він буде деморалізовувати всередині під-, підрозділи, підрозділи людей.
О, о, такі історії також.
А, а, а по-третє, а по-третє, одне з, слухайте, а по-третє, одне з голов-, з головних історій, яка мене також вражає, слухайте, о, там щось спіймали на блокпості, там, або вечірки, вечірки оці п'яні вечірки з наркотиками дівчата, на передову їх.
Угу. Так, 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 так.
Слухайте, і у людей складається враження, що це, ну я не знаю, якесь покарання. Тут ми героїзуємо, героїзуємо наших, е, на-, наших військових, а тут з іншого боку, давайте їх відправляйте ту-, туди. Це ж не покарання, це ж, ну, я не знаю, це, це не та, не та річ, якою потрібно к-, карати. Якщо він винен, у, до його у, якось, ну, в тюрму, там, або ще кудись. Або якщо ви хочете вже так використовувати, тоді підкреслюйте, там, рити окопи. Або там, да, там, а, а, якісь такі, такі речі. Тобто, ну, не можна д-, довіряти нашу з вами батьківщину людям, яких ми тут же зневажаємо і кажемо, що це та не потрібні вони нам. Ну, вони там одразу ж на пе-, на передній лінії скажуть, ну, не потрібні, а альо Путін заб-, забирає нас, от тобі координати, от є тут, туди-сюди. Ну, це така історія, тому не потрібно ото, е, плескати в ладоні, коли ми бачимо це. Ні-ні-ні, так не можна. Слухайте, а, давайте трохи поговоримо наостанок вже про ситуацію на фронті. Вугледар, що там зараз відбувається в Вугледарі? Бо новини різні звідти від, е, лунають. Хочу зрозуміти, що там.
Ну, Вугледар поки що тримається, а, хоча тиск на нього здійснюється досить серйозний, а, тому що росіяни бачать, знову ж таки, перспективу як з Соледаром у Вугледарі, хоча Вугледар, на відміну від Соледару, він мій, має більше тактичне значення.
Угу.
Чому? Тому що саме завдяки цьому сектору ми маємо контроль над їх логістикою з сходу на південь, особливо залізничну. Тобто вона знаходиться під нашим вогневим контролем. Якщо буде захоплено Вугледар, вогневий контроль буде, ну, скажімо так, не настільки ефективним. Отже, вони концентрують там велику кількість сил та засобів, саме щоб захопити цю локацію. Але найголовніше те, що особисто Сергій Шойгу вважає, що він може зробити Вугледар своєю, своєю такою мегаперемогою.
Сталінградом своїм?
Вугледар для нього, Вугледар для нього, для нього є основна мета, щоб продемонструвати, що ефективно може відпрацьовувати приватна військова компанія Міністерства оборони Російської Федерації «Патріот».
Mm.
Тобто це конкуренція вже з Пригожиним. Це пряма конкуренція, та ця конкуренція, вона буде коштувати, мабуть, російській морській піхоті, а в першу чергу вони там, морпіхи використовуються, вони будуть, вона буде коштувати тисячі життів. Але Шойгу, він готовий віддати ось цей ресурс саме під Вугледаром для того, щоб популяризувати вже своє П В К «Патріот».
Угу. Ага. Ну, може бути, може, може, може бути. Слухайте, а в Бахмут, в Мах, в Бахмуті зараз що?
А в Бахмуті також все дуже складно. Чому? Тому що П В К «Вагнер» втратили фактично на сьогодні свою там присутність як домінуюча сила, домінуюча штурмового характеру сила, і а, використовується все ж таки як штурмовий елемент десантура. Там велика кількість десантних підрозділів, а, їх використовують в першу чергу. І а, проблема а, у тому, що на відміну.
А Зе Ка? А, Д, а Д З К, де? А Вагнер? А Вагнер що, ні?
А що Вагнер? Він живе м'яко з мінімальним ресурсом. В них зараз повна некомплектація по підрозділу.
Ага.
Вони не можуть відновити ресурс. Вони не можуть бути повноцінною штурмовою, штурмовою силою. Їх використовують як живе м'ясо, але на окремих ділянках, тому що не вистачає кількості. В першу чергу там діє зараз десантура, і на відміну від П В К «Вагнер», десантура має штатну комплектацію по техніці, Б Б М в першу чергу, які значно спрощують їм штурмові можливості, і це наша проблема. Якщо найближчим часом на плацдармі біля Бахмуту не буде вирішене питання зі збільшення присутності кількості артилерії, та не тільки артилерії, не тільки сто п'ятдесят другого, сто п'ятдесят п'ятого калібру, сто двадцять другого, сто п'ятого, а також навіть міномети, особливо міномети, особливо міномети, то якось зупинити ці наступальні дії буде дуже важко.
Угу. А на Лиманському на- напрямку, чи має там зараз ворог успіхи якісь?
Ну, на Лиманському напрямку, звісно, є загроза досить серйозна, особливо з Кремінною, бо а, в секторі Кремінної російські окупанти вони сконцентрували зараз приблизно до дев'яти тисяч особового складу. Досить серйозний потенціал насправді, наступальний потенціал, але є досить важливе але. І це але це велика кількість факторів, починаючи від погодних умов, які нестабільні та, скажімо так, за уваги того, що їм треба буде вести наступальні дії через болота, це буде дуже складно, якщо не буде серйозних морозів та промерзання ґрунтів.
Угу.
Це по-перше. По-друге, ліса. На південь від Кремінної ліс, він знаходиться майже в більшій своїй частині під контролем Збройних сил України. Тобто їм треба буде як мінімум розпочати з того, щоб вибивати З С У з лісу.
Mm.
Це дуже складно для них буде.
Складно.
Це майже партизанські а, бої. І е, є ще декілька факторів, які не будуть сприяти е, їх ефективному використанню цього ресурсу в Лиманському напрямку. А тому, на мій погляд, все ж таки найбільша загроза якихось активних інтенсивних дій – це Донецький плацдарм. Це Донецька область. Луганщина – середній рівень загрози наступу, Запорізька значно менше, ніж навіть Луганщина.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Дякую, слава Україні!
Героям слава нашим телеглядачам. Я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.